Привіт! Ви на каналі Ірина Литовка. Давайте подивимося все ж таки з вами Харківський напрямок, що там робиться, тому що, ну, пишуть, що там дуже багато нагнали ті окупанти техніки на Куп'янському напрямку. І що вони планують робити? І дуже багато живої сили, чи вони планують наступ звідти. Ну, знаєте, коли я це питала мислено, в мене випала з колоди карта ілюзія, сімка кубків. Зараз ми будемо далі розшифровувати цю карту. Колісниця, це війна, дев'ятка пентаклів, туз пентаклів, дьявол, маніпуляції, вищий аркан, два вищих аркана, королева кубків. Ну, вона в мене асоціюється як пропаганда. І вісімка кубків. Харківський напрямок, да? Ну, я бачу так, що вони там створюють ілюзію їх бистрих дій військових, їх, що в них там дуже багато накопичено ресурсу. Вони спеціально про це, знаєте, маніпуляції дьявольські, вони використовують все. Преподносять це, мабуть, як якусь новину, що ми зараз на це, може, клюнемо, і включена пропаганда. Насправді, вісімка пентаклів. Вони можуть звідти відійти. Десятка монет. Вони там всі в зборі. Десятка монет, вісімка чаш і найвищий аркан смерть. Поняли? Вони звідти десь підуть, відійдуть, харківський напрямок. Це вони створюють таку ілюзію. Насправді, що ж там буде відбуватися? Ну, рицарь, паж чаш, Колективна праця, це трійка пентаклів. Жахи. Вони будуть там, знаєте, вони хочуть напустити 18-й аркан, Луна. Вони хочуть напустити страху на імператрицю. Ну, тобто це дії ва-банк. Дії ва-банк, тому що вони діють, працюють над тим, щоб нагнати страху на імператрицю. Це у нас карта асоціюється з Україною. Але може щось і прилітати. Вони тільки можуть там, знаєте, застосувати ракетні удари. Да. От що там може бути застосовано, то це ракетні удари. Вони створять цими ракетними ударами ілюзію чого? Ілюзію того, що вони хочуть там отримати перемогу. Їм Харків треба якось так зробити, що це їх перемога, розумієте? Але це ілюзія. Вони хочуть створити, що вони перемогли ось там десь на Харківському напрямку. Так. Я бачу це так. А куди ж вони відійдуть? Який напрямок? Вони там рухаються на Лиман, да? Лиманський напрямок. Куди вони відійдуть? На Лиманський напрямок з Харкова. Вони там, типа, ну так як діяв Пригожин. Він, типа, пішов на Москву, шаг вперед, два шага назад. Відійдуть вони оттуда на Лиманський напрямок. Ну, вони там отримують поразку. Якщо вони, <laughs> може, будемо мовчати, туди відійдуть. Подомовлено, в них домовлено, бачите, по двійки чаш, план, відійти туди. Хай йдуть. Вони нажахані, вони нажахані, вони іспитують там на Харківському напрямку страх. Потребують якоїсь допомоги, хтось їм допоміг.
Ну да, але бачите, і король мечів. Там теж якийсь король мечів, усе проплачено, ви бачите, да? Але на Лиманському напрямку ось ця карта, трійка мечів. Якщо ви знаєте карти, то це і це по правосуддю. Ну, якось так ось. Хто поняв, тот поняв. На цьому я цей розклад швидко заканчую. З вами була Ірина Литовка. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Всього вам найкращого.